Замаринував чотири вида м'яса. Ну, точніше, вид м'яса один курка, а мариновки чотири вида. Зробив жорсткі такі гострі-гострі. І зробив попроще для дівчат м'яско. Коротше, подивимось, завтра жарить буду, що воно вийде. З того тут м'ясо не жарив, аж непривично. А, не похоже це на мене. Обично кожен день м'ясо жарив. Це як похолодало, так так впадло. Здрасте. Мої владіння. А нам сюди. Так що да. Щас куплю щось. Таке, по-перше, надо яйця купити. Бо вчора було впадло з маркета тягнути, ціна тут така ж сама, поэтому немає смисла. І так як сьогодні святвечір, треба взяти вареників. Варенички, варенички. В ідеалі б, звісно, було самому їх ліпити, але я манав. От що що, а ліплення вареників. Ех. Ні. Ні, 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 ні. Ні варенички, ні пельменички. В детстве любив, кстати, з мамкою ліпити. Базару ноль. Зараз я люблю варенички, але другі. Хто поняв, той поняв, про які варенички і пельменчики. Зараз іде мова в вісімнадцять плюс років. Але ми, ми, ми йдемо не по ті вареники, ті варенички і так вдома ввечері приїдуть, будуть чекати. Так що да. Якось так. Та ще що, на узвар щось треба купити, якщо є тут. Бо у нас вдома тільки сушка яблука і все. А на самій сушки яблук далеко не підеш. Надо ще грушу. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Буде скрита камера сейчас снимать в магазине. Як я туда-сюда все купляю в магазине. Тут. Ось магазин. Не хоч робиш сьогодні? Та наче робить. Яйця по п'ятдесят дев'ять.